ООН повідомляє, що вісім мільйонів людей, ймовірно, постраждали у результаті масштабного землетрусу у Непалі. один мільйон чотириста тисяч потребують гуманітарної допомоги. Міжнародна допомога почала прибувати до Непалу, але й далі відчувається брак медичного обладнання та ліків, а також пакетів для тіл. Землетрус магнітудою у сім і вісім вразив Непал у суботу. У Катманду було зруйновано багато будівель, але головним чином потерпіли сільські райони. Уряд Непалу повідомив, що підтверджена кількість загиблих сягнула чотирьох тисяч трьохсот десяти людей. Але прем'єр країни каже, що остаточне число може перевищити десять тисяч. Рятувальники й далі дістають тіла загиблих з-під завалів, шансів знайти живих дедалі менше. Повторні поштовхи тривають як у Катманду, так і в місцевості довкола столиці. Кілька тисяч людей провели ще одну ніч просто неба. Воду розвозять по місту цистернами, позаяк через відсутність електропостачання не працюють насоси артезіанських криниць. Світло у місті забезпечують генератори.